10 червня Мустафа Найєм, голова Держагенції по відновленню, заявив про свою відставку. Пішов з посади добровільно. Приводом стало те, що прем'єр-міністр Шмигаль не підтвердив його заяву про бажання поїхати на міжнародну конференцію у Німеччину, до Берліну. Знаєте, мене ця новина здивувала. По-перше, що робити нашому чиновнику в Берліні? Обговорювати відновлення країни? Давайте будемо чесними. Це для мене виглядає дуже дивно. У нас в країні війна. У нас на фронті гинуть люди. У нас недостатньо сьогодні збудовано оборонних ліній. Ворог наступає на багатьох ділянках фронту. Коли мені кажуть про якусь агенцію по відновленню і про те, що для її роботи треба їздити на міжнародні конференції, мене це дуже дивує. Це нагадує, якби ви приходили до сусіда і просили гроші на євроремонт вашого дому, дах якого горить. І треба рятувати людей з цього дому, а не займатися його ремонтом. Так, ви можете сказати, що в країні багато чого зруйновано і треба це відновлювати. Я згоден. Але будемо чесними. Останнє, що я чув про діяльність цієї агенції, те, що вона бралася збудувати захист наших енергооб'єктів. А потім з'ясувалося, що цей захист не працює, тому що величезна теплова електростанція, яка знаходиться в Трипіллі під Києвом, на наших очах була зруйнована ракетною атакою. І ніякий захист там не спрацював. Причому я пам'ятаю, як різні експерти із енергетики в тому числі казали, що це дурня будувати захист для наших енергооб'єктів. Нема такого захисту, який би захистив ці енергооб'єкти від ворожих ракет. І величезні гроші, які витратили на якісь бетонні споруди, були або вкрадені, або використали в нікуди, бо не працює ця система. Що треба було робити? Експерти про це казали. Найкращий поки захист – це створити навколо кожного енергооб'єкту захист ППО всіх рівнів. Шахеди треба збивати, розмістивши спеціальні засоби, які з крупнокаліберних кулеметів збивають цих шахедів. Є комплекси середньої дальності ППО, які би збивали крилаті ракети, а також нам би, звичайно, потрібні серйозні західні засоби ППО, які би збивали ще й балістику. Це єдиний спосіб якось захистити нашу енергетику. Результат діяльності цієї агенції – витрачені кошти І більше ніж 50% наших енергоактивів сьогодні зруйновані. Тому українці сидять без світла, тому українцям кажуть, що тепер за світло треба платити в 2 рази більше. І коли голова такої агенції заявляє про свою добровільну відставку, тому що його не пустили в Берлін, це не може мене не дивувати. Знаєте, я згадую такий давній анекдот. Чоловік приходить додому з роботи. Веселий. Жінка йому каже: а чому ти такий веселий? Та каже, мене звільнили. Так чого ж ти веселий? Так інших же посадили. Мені здається, це про цю ситуацію. Зараз дуже зручно без звіту про свою діяльність сказати: мені не давали працювати. Мені не давали, тому що там бюрократія. Ви знаєте, я не є прихильником нашої влади. Більш того, якщо ви дивитесь мої відео, ви знаєте, що я дуже жорстко відношуся до нашої влади. Конкретно до міністра Шмигаля, який зробив все, щоб наша економіка не працювала. Я критикую нашого президента. Я вважаю, що поки українська влада тотально некомпетентна, нам не виграти цю війну. Але коли всередині влади одні звинувачують в інших, в тому, з чим не справилися, мене це дивує. Давайте на цьому прикладі розберемо дві теми, які давно мене хвилюють. Тема перша. В країні не може бути агенцією по відновленню, поки ми не виграли війну. Так, будувати і забезпечувати наших біженців, у яких зруйнували житло, так, відбудовувати зруйновані об'єкти критичної інфраструктури треба. Але мені здається, що саме агенція по відновленню саме з цим не впоралася. І за це треба нести відповідальність. Але друге, основний пріоритет, який повинен бути у нашій владі, це виграти війну, а для цього забезпечити наші війська на фронті всім необхідним і в першу чергу будувати не дороги, не тротуари, не стадіони, а ми знаємо, що влада цим займається, будувати оборонні лінії, купувати системи ПВО, захищаючи наші об'єкти, купувати міни, вкладати в виробництво озброєння. Це основні пріоритети. Я нещодавно прочитав замітку одної з заступниць міністра, вже не пам'ятаю якої, яка показала, які є три пріоритети нашої влади. Як ви думаєте, який перший пріоритет? Такий, як я назвав? Все для фронту, все для перемоги? Забезпечення нашої армії? Ні. Виконання соціальних зобов'язаностей перед громадянами України. Громадяни України, добре розуміючи, в якій ми зараз ситуації, можуть потерпіти без багатьох тих речей, які їм держава забезпечувала в мирний час. Більш того, вони це показують не просто через соцопитування. Вони показують це своїми грошима. Вони донатять на армію. І наш канал теж збирає донати. Ми придбали ще один Mavic завдяки вашим донатам. Це Mavic 3T, у нього тепловізійна камера. Це дозволяє йому шукати ворожі цілі навіть вночі. Чому? Тому що підрозділ 27-ї бригади Національної гвардії, який ми опікуємо, працює саме вночі своїми великими бомберами.
Щиро дякуємо глядачам YouTube каналу ProUA за зібрані кошти на придбання тепловізійних Mavic 3T. Вони вже допомагають нам на фронті виявляти та знищувати техніку окупантів. Слава Україні! Героям слава!
Цей Mavic тепер сьомий, а хочемо ми придбати цілих 25, тому ж не зупиняємося. А як ми обіцяли, хлопці шлють нам відео, яке ви зараз бачите, як вони нищать знову ворожу техніку. Дивіться, це завдяки вам, наші глядачі, вони мають таку можливість. Давайте продовжувати, і ми вдячні за кожний ваш донат. Слава нашим воїнам, смерть ворогам і спалимо їх разом. Я дуже вдячний кожному, хто донатить на армію, і радий, що наша редакція не полишає допомагати нашим підрозділам отримувати все необхідне, щоб нищити ворога. На жаль, я не можу так сказати про наш уряд. А тепер ще тема, яка давно мене хвилює. Я особисто спілкувався, товаришував і пам'ятаю оцю когорту людей, які колись були вільними журналістами, боролися за свободу слова, робили розслідування і боролися з корупціонерами у владі багато років тому. А ще вони потім йшли у владу, боролися з злочинною владою на Євромайдані, були в парламенті, їх називали єврооптимістами. Вороги їх часто називали соросятами. Але ту роль, яку вони виконують у владі, проявила дуже сильно війна. Я колись казав, щоб розібратися, в чому проблема України, треба зрозуміти, як влаштована українська влада. І завжди казав, от якщо американці свій уряд називають Deep State, тобто глибинна держава, то якщо б я описував українську систему влади, я б називав це тіньова держава. Тому що в тіні у наших можновладців зовсім інші завдання, ніж ті, які вони виставляють на вітрину. В тіні вони там всі заради одного – особисте збагачення, яке примножується через корупційні схеми, через те, що вони крадуть наші гроші з бюджету. Про те, що вони використовують ці гроші не заради оборони країни, не заради підвищення нашого благоустрою в країні, на свої маєтки, іномарки, на свої рахунки, на свої особисті сімейні активи. Але щоб всьому світу показувати, і закривати оцю їх справжню тіньову діяльність, вони навчилися будувати вітрину. На вітрині у них все класно. В країні є демократія. А ви дивилися мій ролик, де я сказав, що ніякої демократії в країні як не було, так і немає. На вітрині у них є парламент. Що таке парламент в нормальній країні? Це представники ваших інтересів у владі, які вас захищають через законодавчу творчість. Будемо чесними, наш парламент ваші інтереси не представляє. Якщо ви зайдете в тіньову зону, ви побачите, це просто біржа інтересів в різних політичних угрупувань. І валютою на цій біржі є голоси депутатів, які дуже багато чого коштують. Тому депутати іми торгують. А голоси віддаються за транзакції, які забезпечують їм діяльність, називаючи законопроекти. Ніякого відношення до життя це не має. На вітрині наш президент – гарант Конституції ваших прав і свобод. А за лаштунками він просто найбільший контролюючий самі великі фінансові потоки. Енергетика, газ, металургія колись, коли ще у нас до війни вона існувала. Тому у нас і економіка тіньова, і кожен про це знає. Але вітрина захищає їх. І там на вітрині є працівники. На жаль, більшість колишніх вільних журналістів, борців з корупцією, громадських активістів перетворилися на працівників цієї вітрини. А там непогано платять, там непогані преференції. Все, що вам треба для всього світу імітувати наявність у нас нормальної держави. Але вітрина – це не держава, це просто імітація. Ось вам і відповіді. Чому колишні громадські активісти сьогодні перетворилися в імітаторів діяльності? Чому колишній антикорупціонер, журналіст «Української правди», ставши чиновником уряду, тепер бореться проти свободи слова, кажучи, що нам потрібен єдиний марафон, а всі інші канали не потрібні, це буде в нього хаос. Він забув про журналістські стандарти, про те, що ніяка вільна країна, ніяка демократія без свободи слова не існує. Чому колишній активіст Євромайдана перетворюється в простого функціонера, який замість ефективних дій перетворюється в імітатора цих дій, і щоб прикрити свою функціональну неспроможність виконувати такі важливі під час війни завдання, починає хайпувати і показувати, що йому не дають працювати. Давайте вже нарешті до цього відноситися по-іншому. Єдине, що нас може врятувати, це суспільна думка. Треба донести до них всіх, що нам не цікаві їх скандали. Нам цікаве тільки одне – перемога над ворогом. Треба переводити країну в режим не працювання агенцій по відновленню, а в режим все для фронту, все для перемоги.
Інакше просто відновлювати буде нічого.